Так, на нашу жопу без приключень не буває. Видно вам, не видно? Все, сито лопнуло. Скрутив на проволоку і просто печем на проволоці. Чорт я знаю, держи он, не держи, походу не держи. Всім доброго дня. Ну не так должно це відео було починатися. Але маємо те, що маємо. Значить, яка мораль? Поле ми не домолотили. У нас проблема з ВОМом. Передаємо привіт. Кому ми передаємо привіт?
Тим, хто пальця в сраці трима.
Так, це ж треба, треба держати його в задниці, щоб оце в нас вже нам так не фартило. Е, просто дивіться, ВОМ включений на тракторові, а я його, прокру... а я його прокручую рукою. Більше всього, що він лопнув. Того що кардан висить просто такий, він включений, буває, іноді його зах- захаплює. Ну, може, да, може, коротше, цей.
Ну, як у діда старого, да?
Може десь шестерню з'їло, ну навряд ли. Більше всього, що, що лопнув ВОМ, коротше. Швиденько повертаємося до Т сорок, уже ми вдома. Значить, все-таки десь тут зарита собака. Е, надо якось це вирішувати. Ситуація яка? Приїхала додому, вал включається. Включили до комбайна, знову вибило. А юмз у нас безтопливний. Зараз збираємо юмза, топливну, форсунки, заводимо, чіпляємо до комбайна. Більше всього, що так. Щоб не розкидати зараз Т сорок, того що він нужен буде для валкування. А тут треба розкидати поліка, кришку. Коротше, щоб не усложняти жизнь, зараз цепляємо топливну і печемо. О, кстати, дивіться про схожість насіння. Оп. Дивіться, оце ось те, що, те, що в мусорі, дивіться. Так. Ніченька уже, ніченька. Завели, завели ми дракона. Запустили ми юзика, вчепили цю всю бандуру. Їдемо. Надіюся, що буде більш без приключень. Одна у нас тут нюанс, у нас кардан довгуватий, тут маленький зазор на розворот, тому будемо акуратно. Юрік у нас он вже щось з цепком там ваяє. Помогти тобі чи ти сам справишся?
Що ж ти, і не
Але ж так, директору не можна, да? Та ти хлопець крепкий, руки крепкі, ти ж сам живеш. Да? То що давайте в YouTube оголошення, шукаємо молоду, красиву і толкову.
Да, да. Мать сосисок, да.
Шукаємо молоду, красиву і толкову. Є жених з машиною, з хатою, з хорошим характером і офігенним.
Хлопці міняють мішечок. Ну, що я можу вам сказати? По ю ем ес. Прикольна тема із щепленням, трошки пустив. ВОМ робить, трактор стоїть. Пустив геть, все поїхало. Або чуть вижав, трактор стоїть, ВОМ робить. Е, реально, хлопці кажуть, що трактор тихіший. В кабіні, ну, в малій не дуже заметно, чуть як робить ВОМ. І перва понижена, це швидше, ніж у Т сорок понижена, мені так здається. Ми молотим зараз трошки швидше. Так що так. Я не знаю, як вам буде чуть мене, а отак ми поночі домолачуємо ділянку. Сніму, що таке закон подлості, да?
Не, не.
Ніч, уже наче додому охота. Нам осталось два рядка.
У всіх своя охота.
Да. І, і, і в нас наматує, короче.
Тому що друга охота.
І нас наматує, розматує. Що?
Нас жизнь намотує.
Ой, це капець.
Кого, блядь, раком.
Кого боком, кого з підскоком.
Да. Поки що раком нас і збоку з-під хвостом.
Ой, короче.
Я в основному загудиною, да?
Короче, намотало, замотало. Ну такое. Два рядочка, два з половиною. Ніяк не доб'ємо. Продовжуємо наші будні. Отака от діляночка. Там краще, там слабше. Але хлопці кажуть, що буде чітко. Як бачите, я тут геть вузенькі рядки робив, щоб комбайн забирав швиденько. Два дні був дощ. Ну, ґрунт такий. Тут провалюється, дивіться, воно пісок. Зараз побачимо, потоне чи не потоне наш трактор. Я, якщо що, то я приїхав двома. Бо Т сорок буде відвозити, будемо вивозити ним зерно. Мільйони наші. Так, по... Що у нас по ґрунту? Ось тут, дивіться, де я заїжджав. Трохи, трохи, ви поняли, да? Трохи колії оставляє. Ну, побачимо. Зараз ми опустимо їжака, буде легше йому.
Що?
Так, конструкція наша держиться, все чітко. Один мінус нашої конструкції — це малий зазор. Отут трохи грязі набиває. А так все ідеально, да, Юрик? Так. Мы в следующем году делаем комбайн самоходный из на реактивній тязі, короче. Це у нас зараз екстрений ремонт. Заклинив цей. Ви поняли, клапан.
Клапан.
А ну, що там?
А ну, одним де мізинцем, що вміє робити. Отак, да? Звучить отак ідеально жінка.
Так, все чітко, короче. Це тільки, це тільки один палець.
Обращайтеся. Да, один палець, бачите, мізинець. Де, що вміє.
На, скручуй.
Слабенький врожай, слабенький. На цій ділянці. На цій. Ну а що так, що зробиш? Не завжди ж гроші лопатою гребсти, правильно? Надо і ложку дьогтю иногда. А і вообще нахрена мені два крузака? Надо щось сказати, наверное, нашій публіки. Що я можу вам сказати? Шланга терлася об кардан. Воно яблуко одірвали, загубили. Перешліть яблуко. Два. Розподільник тече, теж не откажемося від хорошого болгарського. А вообще дайте нового трактора, пожалуйста. Ми вам рекламу зробимо. На трактор вже не верну. Як ви поняли, скромність — це не наш коньок, не наш талант, це не про нас. Ми цими руками загребущими люди готові взяти все в плані техніки. Більш нічого.
Коротко про користь переднього моста. Такий у нас ґрунт тут зараз. Це не дуже хорошо ми зробили, але мораль така. Отут уже він із комбайном, із прицепом маленьким, з нагруженим насінням, може їхати не хотів. Включив передок, все, все чітко. Так що не розказуйте, що юмезу і передок не нужен. Любому трактору треба чотири на чотири. Сьогодні трохи згортання чи валкування. Це та сама ділянка, де було, як я казав колись, посіяно в бетон. Отак вона виглядає. Ніби непоганий врожай, але мішки покажуть. Мокро. Зараз мокро. Рядки стараюсь робити максимально мало вузенькі між рядком, між ними, ну, рядочки. Втім, по кругу просто комбайном ходимо, зато ходимо швидше і не треба тримати його на щепленні і не забиває. Вкинув собі перву чи другу і попер. Перву чи другу понижену я маю на увазі. Ситуація по ґрунту, бачите, що робиться. Не дуже хорошо, але треба пекти, тому що вже як не як жовтень. Доводиться трохи тримати на навіски згортача, тому що трошки навіть, ну, підтанує він, скажімо так. Але, в принципі, чуть-чуть підсмикнув, єле-єле, і, і печу. Нормально. Оказується, можна було і так. В принципі, плече коротке на навіски, там якісь пару, пару сантиметрів, такі сантиметри, там чуть-чуть, тільки видно, що, що вона вперлася і все, і пішов. Бо буває, що підтанує.
Бери хуйнього.
Вже Юра ісполняє. Так, е, що вам сказати?
Нічого не.
Очередний день на нашому, наших е, робіт На гарбузах.
Ансамбль гурту «Єблі і пляски» представляє, так?
Юра, нас YouTube забанить за твої матюги. Короче, роз, розправляємо зараз.
Де? Ти бачиш, як в Ютубі матюкають?
Хлопці коней розправляють, розпрягають і починаємо працювати. Опускаємо йожика
Може, їжачі.
і поперли. Е, буде сьогодні, може сьогодні будемо буксувати, тому що поле мокре.
Мокра вода в канал стоїть.
Там в канавах воно вода стоїть, там де ми намісили. Так що може бути весело.
Зараз в прямому ефірі будете дивитися.
Щас. Чи вони це побачать, непонятно коли. А ти свій TikTok, то можеш і зараз включити. Покажу. Покажу вам, яка ситуація у нас у полі зараз. Е, можемо доїздитися. Бачите, стоїть вода у слідах від трактора. А тут якби в ямках, да? А там далі взагалі, ну, що тут так само. Тобто в ці лещинки ми можемо трохи, трохи потонути. Ну, що, включаємо передок і пішов, але стрьомно. Ну, ще й цепка не взяли ніякого, щоб на всякий випадок, щоб тягнути.
Отака молотячка. Тут канава, вода і юмзик по міліметру но шкребе. Щось там маестро клацає. Де, де що робить юмзик? Юзом пре. Давай йому під хвіст, давай, давай. Де. О, а кажуть, юмзик, це не трактор. А дивіться, що тут. Коротше, отут повне, повний треш. Тут півтони землі, колесо юзом. І ви просто подивіться, що тут, диви. А кажуть, юмз це не трактор. Диви. Канави по пів метра глибиною. Ну це тут воно. Е, тут воно мокро, бо тут улоговина і вся вода оттуда з гори, з полів тече сюди. Ну, надіюсь, що е, трошки сонечко вже вітерець підтряхне.
Спимо?
Що ти наробив?
А хто розхльопує?
Що ти наробив, скажи мені?
Ота, оце вам так начальник за рулем, бачите? Ніхера він не вміє руководити.
Ти чого не кричав, не біг, не останавливав, не падав під колеса груддю? Короче, взагалі ми ходимо перша, друга, ну а тут я йшов третьою, пониженою.
А чого?
А того, що хочу швидше.
А виходить?
Виходить взагалі класно.
Я бачу.
Ми там буксували тільки, що я вже не засняв. Включаємо ВОМ. Упс, подожди. Так. Що він там? Упражнення, фітнес, фітнес. Як треба перечіплятися, коли пеньки забули дома пенька?
О, це правильно ти сказав. Я не знаю, як воно буде йти.
Він не знає, в нього стрім. Ці блогери, це капець. У мене лучша камера.
Я бачу. Як казав Пенюк, каже, пеньки забули пенька. Отак перецепили комбайна. Тут а директор підцепляв гідравлік. Ти хоч знаєш, який куди?
Знаю. Главне, кажу, знімай на GoPro, як я роблю. Хорошо!
Та правильно, о- о- оцього дурня сьогодні чуть не змолотили. Побіг за мишею, блін, і чуть в комбайн не заліз. Так що щас, щас покажемо. Тікай, іди сюди. Іди сюди. Щас покажемо, як горне, буквально пару хвилин, і я сідаю в другий трактор. Андрюха буде. Ти аж туди валиш? Аж туди? Коротше, зараз я быстренько біжу за ним. Він їде аж у другу сторону поля. Зараз ми йому навстречу будемо йти, подивимося, як буде горнути.
Питання були по посівмату. Зараз швиденько. Дивіться, на полі тут український багатоплідний. В наявності в нас український багатоплідний, данка полька, сіроволзький, болгарка і турка. Ми не будемо вам лапшати, що у нас там еліта, що у нас там еф один, супер-мега круте, десь там з Турції, з Австрії насіння привезене. Ми просто на кращих ділянках вибираємо кращий гарбуз, Чистимо його і продаємо. Робимо аналізи і продаємо. Схема така. Ось всіх макаронних виробів ми вам на вуха лапшать не збираємося. Багато людей брало того року. Цей раз, цього року також багато дзвонить. Врожай ви можете подивитися в наших попередніх відео, та і в цьому. Ну, це не сама краща ділянка, були, була набагато краще були. Е, можете там вище TikTok погортати, ви все побачите. Тому, кого цікавить, можете писати мені або дзвонити. Краще писати на Viber, або в Telegram, або Юрі.
Бачите, яке насіння, яке наповнення гарбузом. По три тони дає з гектара.
Так, короткий коментар, поки обід. Ось ця ділянка, тут двадцять соток. Як бачите, тут врожай не дуже. Тут вісімнадцять.
Ну от не хочу просто показати вам чи сказати, що не так у нас все гладко, як би хотілося. Є хороші, є погані. Була ділянка десь дев'ятсот плюс-мінус в цьому році. Ну, тут ось кілограм триста. Ну, слава Богу, та, що дев'ятсот була здорова, а ця, що триста, то ця маленька. Вон там далі через город сорок соток, ми тільки що набрали скільки, двадцять два мішка набили. Там навіть сорока, по-моєму, немає. Так що раз і різниця тут двадцять метрів. А чого так, пояснити сложно. Тому так, такі справи. Але мораль яка? Надо, хто не робить, той не має. Під лежачий камінь вода не тече. У нас тут потеплішало різко.
Вони там по краю ходили і цей.
Всі вже в шапках, куртках, короче, хоч би домолотить. Поки хлопці міняють мішок, покажу вам.
Ну, а
Просто валок густий, гарбузи не влазять у комбайн. Хожу першою пониженою. Надо, отут треба загрузочне трохи переробляти. Те...
десять соток ми змолотили.
Що це десять? вісім.
А, да, вісім з половиною на собачому гавні.
<laughs> Так, ладно.
Дивіться, дає, блядь, отут уже, наверно, кілограм п'ятсот із восьми соток. Так що нормальна врожайність, отака.
То хто же ж повірить це, ти розумієш?
Ну нічого страшного.
<laughs> Так, значить, що, хтось просив показати, як що за прицеп, як ми возимо. Та тут нічого сложного, просто є гарба на москвичовському ходку, е, фаркоп. Все, це ми так катаємося, ну, щоб ж не собирати їх по полю. Ну, сюди двадцять п'ять мішків оце десь приблизно влазить. Ну, якщо сильно хорошо, то до тридцяти. Так що такі діла. Але буває, що оце весь паровоз, то я там трохи на краю був, буксував. Ну, з передком, звісно, не, не страшно. Ну і перші втрати, це от зубок у нас пішов один. Юра ззаді держить мішки, щоб не падали. Навалили стільки, що в прицеп не влазять. Зараз будемо вигружатися.